Це мистецтво бути наодинці. Багато хто вважає, що проводити час самим собою – це дивно. Я, в свою чергу, не можу погодитися з цим. І це, до речі, не сказати, що я якийсь асоціальний чи інтроверт. Навпаки, я дуже ціную зв'язок, який у мене є з моїм вузьким колом друзів та рідними. І ми, скоріш за все, можемо зійтися на думці, що більшість найяскравіших подій та спогадів, як правило, розділені з твоїми близькими людьми, чи то по крові, чи то по духу. З цим немає сенсу сперечатись. Але іноді життєві обставини складаються таким чином, що ти вимушений проводити час наодинці. Більше того, іноді навіть корисно добровільно робити вибір в сторону усамітнення. Щоб зрозуміти світ, треба час від часу відвертатися від нього. І в цій прекрасній цитаті не варто забувати, що ти – це теж частина цього світу. Два роки тому я сам, не розуміючи цього, почав все більше і більше робити вибір в сторону усамітнення. За вісімнадцять років життя на той момент у мене майже не було можливості по-справжньому пізнати самого себе. І не тільки пізнати, але й навчитися проводити час з собою. Іншими словами, у мене було бажання почати комфортно почувати себе в своїй шкурі. І робити це без уваги та валідації зовнішнього світу, чи то компанії у школі, яка сміється над твоїми жартами, чи групи друзів, яка запрошує тебе на прогулянку і тому подібне. Тож за останні два роки прогулянки парками, походи в кіно, вечері в ресторанах, поїздки на концерти та навіть відпустки наодинці стали нормою для мене. Бо я хотів дізнатися себе ближче та по-справжньому, якби намагався зрозуміти свого нового друга. Як він себе відчуває, які спогади з минулого він має, про що, можливо, трохи жаліє, чого він дійсно хоче в цьому житті, які цінності він встиг сформувати та як йому взагалі подобається проводити час. Без відповідей на ці життєво необхідні питання дуже легко знайти себе самотнім навіть серед свого близького кола людей. Досить парадоксально звучить, але я прийшов до висновку, що для того, щоб позбавитися відчуття самотності, тобі треба почати з проводження часу наодинці. Адже розуміння себе та здорова любов до себе – це перший крок до побудови якісних відносин, як і дружніх, так і романтичних. Якщо ти самотній, коли на самоті, то ти в поганій компанії. І з мого досвіду, справжня свобода починається саме тоді, коли ти не боїшся своєї власної компанії.